Привіт, крихітко Орликошубе. Як справи у моєї улюбленої новачки? Я закохана у Бубконоса. Він такий впевнений в собі. Я не знаю, що робити. Бубконіс, кажеш? Гаразд, пам'ятай, що сьогодні патруль вирушає пізніше. Леволапе, чому ти розлігся на землі? Я спостерігаю за Бубконосом. Він мене турбує. Просто він такий впевнений в собі. Я не знаю, що робити. Добре. Можливо, першим кроком було б перестати дивитися за ним. Звісно, але якщо я зроблю це, я не знатиму, що він задумав. Маколапко. Піскошторму, я знаю, що це звучить божевільно, але я одержима Бубконосом. Серйозно? Бубконіс. Бубконіс. Мені здається, він ніколи нас не помітить, Лисолапе. Гаразд, Вогнезоре, після ретельного розгляду я вважаю, що нам варто ще раз подумати про те, щоб дозволити цим котам жити тут. Піскошторму, але ж вони живуть тут вже 1,5 року.